Прибули 3. Відсутні з поважних причин 1. Кворум є. Розпочинаємо роботу засідання постійної комісії Крижопільської селищної ради восьмого скликання з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Шановні колеги, на засідання постійної комісії Крижопільської селищної ради восьмого скликання з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності запрошені заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, секретар селищної ради, керуюча справами виконавчого комітету селищної ради, представники медіа та громадськості, інформуючи з питань внесення до порядку денного засідання постійної комісії. Шановні депутати, пропонується включити до порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії такі питання, їх два. Проекти порядку денного вам роздані. У кого є якісь запитання до порядку денного? Немає. Є пропозиція затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Приймається. Шановні колеги, щодо регламенту роботи постійної комісії, для доповідей до 5 хвилин, співдоповіді заключного слова до 3 хвилин, для довідок і повторних виступів до 2 хвилин, з мотивів голосування і процедурних питань до 1 хвилини. Пропонується засідання постійної комісії Крижопільської селищної ради восьмого скликання з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства, комунальної власності провести без перерви за 10 хвилин. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного засідання постійної комісії з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності. По першому питанню про проект рішення сесії селищної ради про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки комунальної власності на території Крижопільської селищної ради інформує Володимир Балюк, начальник відділу земельних відносин виконавчого комітету селищної ради. Будь ласка.
Доброго дня всім, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення сесії селищної ради про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки комунальної власності на території Крижопільської селищної територіальної громади. Даний проект рішення був оприлюднений на сайті попередньо для обговорення і зауважень, пропозицій ніяких не надходило. Також був поданий даний проект рішення всіма додатками на регуляторну службу України, яка також погодила даний проект рішення Тільки написала дві пропозиції, які вже виправлено, відправлено листом їм, що всі зауваження, пропозиції виправлено. Хочу вас повідомити, всі ставки орендної плати залишились без змін, тільки в одну ставку орендної плати, це для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва, розподілення газу, постачання палива та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. Ми внесли зміни, тобто в попередньому рішенні ставка орендної плати була 10, тепер ми зробили 3%. В зв'язку з тим, що в основному всі громадські організації будуть зобов'язані укласти договори оренди на земельні ділянки під свердловинами, а це іменно відноситься до цільового призначення. Тобто ми лише зменшили тут ставку орендної плати на 3%, яка є на сьогоднішній день сама мінімальна. Прошу даний проект рішення підтримати та внести на розгляд чергової сесії.
Чи є запитання до депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання про проект рішення селищної ради про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення парк культури та відпочинку селища Крижопіль. Інформує Валерій Пацай, начальник управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, комунальної власності та захисту довкілля Крижопільської селищної ради. Будь ласка.
Я бажаю здоров'я, шановні депутати. До вашої уваги пропонується питання, яке пропонується внесення до розгляду сесії про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення, парк культури та відпочинку селища Крижопіль. Даним проектом рішення пропонується надати комунальному підприємству «Крижопіль Благоустрій» дозвіл на спеціальне використання природних ресурсів у межах парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення. Тобто, відповідно до затверджених лімітів, які погоджено управлінням розвитку та інфраструктури обласної військової адміністрації, маємо кількість 196 дерев, які згідно огляду визнані аварійними. Перелік деревини тут вказується на всій території парку. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на видалення аварійних дерев. Після чого даний проект рішення буде також подано на погодження управління розвитку території. Прохання внести на розгляд сесії.
Чи є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії вичерпано. Дякую всім, хто брав участь у підготовці та обговоренні питань порядку денного, за професіоналізм, оперативність та об'єктивність. Засідання постійної комісії селищної ради з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності оголошується закритим. Дякую, що прибули. Всім гарного дня.